тридцять перше грудня. Світла нема. Майже вісім, сім годин, восьма година. На восьму у нас прийдуть гості. Стіл у нас готовий. Ну, якщо тут щось видно. У нас двадцять п'ятого, двадцять п'ятого року.
А какого года?
Е, маслинки чорні, оливки, салат з сирками, огірочки, грибочки, баклажани з горішками, нарізка, салат Ігоря мама робила, не знаю який, сир. Так, і тут у нас з гаги картошка, шашлик, хачапурі, бутерброди з ікрою, масянькини тарілки. Так, ідемо подивитись у вікно. Я думаю, тут на камері не буде видно, але йде такий мілкий-мілкий сніжок і прям мете таке. Тобто є вітер і прям мете-мете і замітає, і с-, іде сніжок. Але на камері, я думаю, цього не видно.
Саш.
Ігорьок накриває стіл, нарізочку ставить ще. І Сашунькін катається. Воображулька. Сашулька, воображулька. Сашуль, ти не хочеш зніматися? А чому? А чому ти не хочеш? Світла нема вон. Тато приз...
Мы подсвечиваем.
Да, телефоном світ. Ось так. Ми проводжаємо.
Не, подождите, еще не провожаем.
Ну, у нас цей рік був гарний, правда? У нас цей рік був гарний. <coughs> Головне, щоб не хуже. Не хуже.